Всім привіт! Сьогодні в цьому відео я хочу поговорити про персонажів із вселеної сышышьшоу та дефективів, а саме про Тайсона. Ну що ж, я не буду довго затягувати цей ролик, тому починаю. Борис Блінов, так звати цього персонажа в серіалі. Спочатку він зі своїм другом, а потім друзями був звичайнісінькою гопотою. Пізніше він разом з Дроном, Цезарем та Костелем роблять свій ресторан. Проте йому з його другом Цезарем стало занадто мало, і вони, викравши гроші з каси закладу, вирішають відкрити власне детективне агентство, яке таки називається «Детективне агентство». Проте їм потрібно мати ліцензію, і вони пішли до знайомого поліцейського Степанича і по старій дружбі їм дати, на що він сказав, що треба 10 років навчання та захист диплому.
Попрацюєте років два в поліції, потім поступите на юридичний.
На що вони намагались з ним договоритись, але безкорисно. Тоді приходить і сам Степанич зі словами, що йому на пошту приходить відео з бару, там де він танцює, після чого він каже, що колись він побив одного таджика, і він думає, що вони вирішили помститися за нього. Вони, звісно ж, допомагають йому за однією умовою, що він дає їм ліцензію, на що він, звичайно, погоджується, і вони успішно виконали це завдання. Хоча це завдання було трішечки з хитрістю, оскільки після тієї розмови про ліцензію і розчарування самих хлопців, вони придумали ідею. Вони вирішили запросити посидіти з ним в барі, та й Валерія Айтішнику довелось прикинутись тим таджиком. Спочатку він відмовлявся, але все ж таки його переубедили піти в бар. Та він, звичайно, що сильно напився і намагався станцювати на шесті. Знаю, це виглядає крінжово, але це трішки веселить. Ну, я тут коротко, скажімо так, розповів про самого Тайсона і його друзів, тепер перейдемо до суті цього ролику. Тайсон в більшості випадків хоч і тупий, але він дуже люблячий до своєї сестри, занадто люблячий. Зараз я вам поясню чому. А все тому, що навіть і в тих моментах, де не треба, він може втрутитись і зіпсувати все. Але проте він показує свою щиру любов до сестри своєї, та навіть може за це й лупанути своїх друзів, які про неї багато чого поганого говорять, і запросто може захистити від біди, яка може трапитись в будь-який момент. Але до своїх друзів у деяких випадках не зможе навіть і захист будь-який забезпечити. Він може бути занадто не контролювати свою агресію, що може просто-напросто побити всіх і вся. Це може спричинити для нього психічні розлади при такій кількості неконтрольованої агресії, або неврологічні розлади, або деякі інші фактори по типу дитячі травми і таке інше. Але при цьому Тайсон дуже сильно любить їсти, причому навіть може їсти і в тих моментах, в яких навіть і взагалі не варто їсти. Хоча всі ми в деяких моментах любимо, хоч і в неприємних, скажімо так, умовах, з'їсти там сухарики чи чіпси, чи ту ж ковбасу або фрукти. Але про це Тайсон доволі, хоч і тупить якраз таки майже не в кожній справі, за яку він візьметься, при цьому зможе веселити народ хоча й нерозумними деякими планами, як Кличко по поведінці, але не по темі цитатами.
Слава Ісусу Христу!
Хоч бери і цілий збірник роби цитати від Бориса Блінова. Тепер все ж таки перейдемо до завершення цього ролику. Все ж таки, Тайсон хороша людина. Ну тут скоріше 50 на 50 або 30 на 70, хоч він демонструється як більш відстала людина, проте він зможе заступитися за свою сестру навіть і в тих випадках, якщо цього навіть і не потребується, але може бути занадто жорстоким навіть до своїх кентів. Дякую вам за перегляд цього ролику, бажаю вам гарного настрою, ну і до побачення, ще зустрінемося.